Команда КВН «Антитіла». Переносимо вертеп на новий рівень.
Випадок в сім'ї, сусідка яких пасічниця.
Ну що, де старий?
Та у Зінки, у сусідки.
Що йому там медом намазано, чи що?
Уявіть собі, що ми граємо не зараз, а 20 років назад.
Ідеш у Беламі? Та де ти що, там самі мажори тусуються.
Та сама ситуація, тільки 100 років назад.
Меню мосте агле. Не мослогали опетно.